Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Олена, знаходжуся я на Луцькому авторинку. Будемо традиційно показувати вам ціни на автомобілі, що продаються. Також нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір, а також разову перевірку авто. Орієнтовний список міст зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче номер телефону Василя, він займається автопідбором разом з командою експертів. Дзвоніть, вас проконсультують, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно вибирати автомобілі точково і перевіряти їх по Україні. Також нагадую, що потрохи буде Василь підміняти мене, трошки паралельно будемо знімати авторинки. Також тому підтримуйте наш канал лайком, коментарем, підписуйтесь, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Б6 Passat в універсалі. Восьмий рік, двохлітровий дизель, автоматична коробка передач, 7250 ціна. Номер телефону бачите, 220 тисяч пробіг, вказує власник. Підігріви сидінь, клімат-контроль. Так, бачите, автомат ДСГ, парктроніки. Октавія А7 в універсалі. Комплектації Лаурент Клемент. 18 тисяч ціна, 17 рік, двохлітровий дизель, автоматична коробка передач, 203 тисячі пробіг. Так, тут є номер. Так, по салону, отак вам покажу. Шкіра Алькантара, мультикермо, підігріви сидінь, клімат, бачите, LED-дисплей, парктроніки. Toyota Avensis, 7800 ціна, 8 рік, двохлітровий дизель. Так, клімат-контроль є. Оригінальний пробіг 233 тисячі кілометрів. Так, номер має бути видно. Так виглядає. Фаркоп є. Ford Focus 8-го року, 1,6 дизельний двигун, 204 тисячі пробіг, 5900 ціна. Так, одразу є номер телефону знизу. Знаю точно, багато хто шукає зараз такі авто до 6 тисяч. Так, авто в рідній фарбі, рідний пробіг, вказує власник. Сервісна книга є, два ключі, клімат, підігріви сидінь, акустика Sony, датчики світла, дощу. Хороша комплектація.
По опису.
Відкрити.
Механічна. То ваша машинка? Дякую. Так, хто відчинили? Є змога показати, в якому вона стані. Так, ну доглянута.
Підігрів сідушок, клімат,
Підігріви сидінь, клімат-контроль. Та якраз сказала.
подогрів лобового, датчики доща, датчики світла, все є.
Підігрів лобового. Так, добре. Дякую. Passat B7. В рідній фарбі. Двохлітровий дизельний двигун. Сервісна історія є 268 тисяч пробіг. Можливо, перевірка на СТО будь-якому, я так розумію. Двохзонний клімат, підігріви сидінь. Свіжопригнаний з Німеччини. 9950 ціна. Так, що нам бракувало? Року. Року автомобіля нема. Ото буде зараз довго там розглядати. Так, має бути вам видно. Механічна коробка підігріву сидінь.
Шкода Octavia RS. 13 рік, 2-літровий, 135 кВт, 241 тисяча кілометрів, 14 550 ціна і телефон до власника 050 26 77 978. Так, і тут ще одна синього кольору. Так, тут у нас 15 рік, 2-літровий дизель. Відмінний стан, два ключики, 15 350 ціна, телефон до власника 097 57 59 549. Ну, нічого не видно тут з тими капельками.
Dacia Logan 8-го року, 1,4 бензин, 107 тисяч пробіг, гідропідсилювач є, кондиціонер, 4850 ціна. Так, номер телефону краще задиктую: 068 072 09 09.
Так виглядає. Є ще фаркоп. Audi A6 в універсалі, S-Line, повний привід. 13 рік, трьохлітровий дизель, 231 тисяча пробіг, обслужене авто, 19 700 ціна. Номер телефону бачите? Так, авто зачинене.
Вовік, а твою вже тачку зняла? Ні? Ні, а чого ти не знімаєш, подружка?
Ну, <laughs> смішні тут продавці. Так, шкіряний чорний салон, автоматична коробка, підігрів сидінь. Renault Megane, друге покоління, 9 рік. Так, 1,6 бензиновий двигун, 219 тисяч пробіг, механічна коробка передач. Так, сертифікат є до автомобілю, 5850 ціна.
Renault Megane 2017 року. Так, 1,5 дизель, 81 кВт, 245 пробіг, сервісна книжка якась тут теж є. Механічна коробка передач, ціна 12 300, торг присутній, продавець Сергій, телефон 095 51 36 293. Так, шкіряний салон. Ні, не шкіряний салон. Так відблискує, перепрошую.
Opel Astra H 8-го року, 1,6 бензин, 272 тисячі пробіг, механічна коробка, є GPS, клімат-контроль, мультикермо, 5550 ціна. Так виглядає. Кондиціонер є, парктроніки.
Так, показую вам Peugeot 308. Почали люди цікавитися більше такими пежиками. 16 рік, 1,6 дизель, 184 пробігу, 10 700 ціна, механічна коробка. Телефон диктую 067 138 40 04. Так, салон тканина.
Volkswagen Golf. 19 рік, 2-літровий дизельний двигун на повному приводі, 198 тисяч пробігу, ціна 16 300, телефон 097 44 044 88. Так, салон тканина. Шкода Октавія. 18 рік, 2-літровий дизельний двигун на автоматичній коробці передач, 199 тисяч пробігу, 16 500 ціна, телефон до власника 097 440 44 88. Так, автоматична коробка, комбінована шкіра. Салон комбінований. Renault Megane 2012 року. 208 тисяч заявленого пробігу, 1,5 дизель, 9100 ціна, телефон 095 87 07 444. Так, повнопривідний B8 Passat. Так, 17 рік, 2-літровий дизельний двигун, 164 пробігу, механіка, 16500, телефон 050 98 77 677. Темно-сірий колір. Так, здається, чорний, але дуже гарний темно-сірий колір. Так, салон на тканині. Механічна коробка. Шкода Октавія. 2009 рік, двигун 1,8 бензин. Ціна 8900. Телефон 050 55 60 680. Так, шкіряний салон. Volkswagen Golf. 15 рік, 1,6 дизель. Сьомий гольфік, 230 тисяч пробігу, на Дістронік, парков, парктроніки 360, адаптивний круїз, 11500 ціна. Телефон гарно видно.
Так, салон звичайний. Коричневий колір. Присутній форкоп. Так, і поруч стоїть також такий гарний коричневий Renault Megane. Бусешний, бачу, так? 12 рік, 1,5 дизель, 235 пробігу з сертифікатом, 9250 ціна, телефон 098 51 69 663. Так, шилдики присутні. Так, шкіряний салон такий цікавий. Opel Vectra C. 2007 рік, 1,8 бензин, 278 пробігу, 5700 ціна. Телефон видно. Так, повнопривідна Octavia, 10 рік, 1,6 дизель двигун, 120 пробігу, 9300 ціна. Телефони є. Так, салон звичайний. B8 Passat. 15 рік, 2-літровий дизельний двигун, пробіг 181 тисяча, сервісна історія, 14 999 ціна. Телефон до власника видно. Механічна коробка, салон на тканині.